Вітаємо нашу поні Сакуру з поповненням. Ви подивіться, яка краса. Ізобелова краса. Боже, блакитні очі. Ти моє дитятко маленьке. Таке ручненьке. Ти таке сонечко маленьке. Сакура, в тебе така краса маленька. У тебе изабеловаяпони народилась. Велике чудо. І чудесне. Да, ну тебе по генетиці могло бути таке. От, бачиш? Ти така гарна мама, сама народила. Хоч і погода така дощова сьогодні. А дитина така. Якраз і чоловік вдома порадіє разом з нами. <laughs> Подивіться, яке воно малесеньке. Сакура, ну твоя дитина, твоя. Ти в нас перший раз мамою стала. Стільки ми чекали, не знали коли. А ти, слава Богу, сама справилась із задачею. Не знаємо ще хто. Роззнайомимось з дитиною, дізнаємося хто. А ви пишіть у коментарях, як би ви хотіли назвати. Знайомство з дитинкою, подивіться. Починаємо її обчухувати. Це для того, щоб дитина знала, що господарі, тому що в першу добу закладається, хто найрідніший, найкласніший, як кажуть усі присутні табуна. І закладається поняття, що господар також друг. Отак. Найзлачні місця, де чешеться. <laughs> Чешемо.
І так завжди з усіма лошадками, хоч то поні, хоч то великі. І зараз перейдемо вже до контенту, який я вам готувала, в принципі. Від сюрпризу перейдемо до конкретного контенту. До продовження, коли лошата виростають, що ми з ними робимо. Я ж сказала, що дівчинка. Так, пишіть у коментарях, хто як би хотів назвати. Будемо підбирати найкраще ім'я, тому що Сакуру і діти колись назвали Сакурою. У нас квітли садки, вона народилася, так квітли вишні, і її назвали Сакурою. То дитину також треба назвати найгарнішим ім'ям. Може, що зараз квітне з такого гарного, пелюсткового. Ото так і назовем. Матусю також заохочуємо, зачухуємо. Вона у нас дуже ручна, контактна кобила. Їй вже 4,5 роки. От. Вона умнічка і молодчинка. Зріла дівчинка. А, дивіться, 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 намагається сосять. Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. Сьогодні ми покажемо процес, як ми відлучаємо лошат від кобил. Зараз, як бачите, за мною стоїть роса, і далі там сніжка, і вже двоє лошаток. Ми їх усіх загнали у, як кажуть, замкнутий простір для того, щоб понадягати на них вуздечки і потім повиводити на повідках. Заздалегідь з лошатами проводилася робота, і вони зачухувались, як я показувала з маленькою, тільки-но народившоюся малечею. А зараз привчаємо потихеньку, полегеньку до безпосередньо недоуздку, тому що для них це нове і потрібно бути спокійним та врівноваженим, щоб все вийшло.
Можна.
Поки ми готували прив'язь та недоуздок на Спіріта, спочатку Липа покуштував молочка від своєї мами, а потім і Спіріт також покуштував молочко, але не своєї мами. Хитрунчик. Весь період свого розвитку він сосяв дві мами, а Липа одну.
Що, бачите так? Давай, давай.
Каже, що?
Давай. Давай. Хорош. Хорошенечка. Ти красивий. Давай, лізь, лізь, лізь. Давай, мій хороший красун. Давай до мами повертайся. Ой, чуть не впали.
Стій.
Ти мій хороший красун.
Що, Снежа, твоє дитя.
Чуть.
Як колись тебе відлучали, тепер і його прийшов час
Ти. Вот.
до самостійного життя.
Хороший, ти хороший. Ти хороший. Ти мій хороший. Да. Да.
Давай вже, змиряйся.
Да. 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 Да.
Все.
Да.
Ловкість рук. І ніякого шахрайства.
Ого!
Все вже, ти одітий.
Ти малий. Малий.
Щось ти величкаватий знайшов карабін для застяпки.
Та йому тут велика.
На виріст пошив йому. <laughs> Трохи.
Карабіна пойдет.
Розмірами не просчитався. Що за розмір?
Ну нічого.
А, малий. Все, зараз ми це прицепимо, все нормально буде.
Підготували отакі відразу прив'язки.
Отак.
Буде наступати сильно довго. Хай вже так походить, там побачимо. Закручувай карабін сразу. І то, і то і закручуй.
Приколочка лізе. От тільки глянь. Ви тільки глянь. Я хотів тихесенько, смирнесенько.
Стоїш.
Ой, прийди.
Стоїш.
Що? Що, туди ти ховаєшся? Ну ховайся. До дружбана, добра.
Каже, хочеться, скажи, морду сховати, а скажи, не виходить нічого.
Ой.
Стій. Стій, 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 стій.
О-хо-хо-хо-хо-хо.
Стій.
Заходь туди. Бігом. Давай. Ну це мені починає. Роса. Ну ти що, спеціально наступила? Оп.
Все.
Ой, ой-ой.
Арабський скакун.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сейчас надо закрутить. Докрутить.
Все. Нове життя розпочалося. Потихеньку виводимо. Хлопці у нас ручні, спокійні. Єдине, що завжди лошата так трохи нервують, коли перший раз вони на прив'язі самостійно, що це не мамина прив'язь. Каже, маминої прив'язі ми не боїмося взагалі. Ух, скажи.
Надо прокрутить.
А, ти хочеш до перемоги туди? Я думала, ні, сюди, щоб ближче мені водичку їм давати. Ближче водить. Сюди, як завжди, як усіх, до стовбів. Давай, Спірі, давай. Пішли шагом. Молодець. Ти наче все життя ходив так, давай. Ти ж у нас ручний хлопець.
Давай, давай, давай. Ну, так а що, мамки ж на прив'язі. Вони прив'язі не бояться. Ну, трохи подуркуємо. Спірі, ні, тут машина стоїть, іди. Іди давай. Іди давай, не дуркуй. Давай, давай, давай. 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 Давай, кажу. Побоюєшся. Це не мамкіна прив'язь, да, не мамкіна, ну. Не мамкіна, це твоя лічна. Давай. Давай. Шагом. Молодець. Шагом. Скажи, я тут усі доріжки знаю. На довгій мотузці, як бачите, дуже легко втримувати коників. Особливо малих, особливо таких трохи шабутних, коли перший раз йдуть на прив'язь. Отако. Отако. Як бачите, десь дійшли благополучно. Зараз прив'яжемо. І він тут трохи, звісно, буде в перший день дуркувати. Трошки до всіх обзивається, бо трошки йому самотньо. Але звикне. Як, в принципі, і всі. У нас оповоження проходить легко. Кожного року у нас лошата. Вони всі ручні. Просто, щоб звикли від цицьки, це треба час. Ух! <laughs> Падеш! <laughs> Падеш, сонечко. Красунчик ти наш. Все, пішли за липою. Поки ми ходили з Спіріта припинали, як бачите, липа вже вийшов до дівчат. Освоюється з мотузкою. Да, Липа? Маму покинув? Да, я знаю, що мама тобі не потрібна вже давно. Дружбан твій? Може, підеш до нього сам? Підеш, тобі дружбан набагато цінніший, ніж мама. І вже давно.
Реда ведемо разом з мамулею, бо він досить строптивий такий хлопець. Не хоче йти з двору сам. Спіріт вже спокійно пасеться. І Ред спокійно себе почуває. Ну, це поки тут у нас роса. Да, роса? <laughs> Нічого, зараз підеш на поле з дівчатами. А хлопці залишаться тут. Все, роса йде до дівчат. Ред. А чого тобі тато Редом називає, якщо ти липа? Що, Спірі? Що? Каже, крутимося, вертимося, ну нічого, пасемося. Скажи, побиться не дає ніхто. Ну все, залишаю їх тут з Божою поміччю. Нехай звикають до самостійного життя. До матузок вони звикли, ще коли з мамками були. І тут звикнуть до самостійності.
Другий день життя лошат без мамок і кобил без малечі.
Другий день після того, як ми хлопців відлучили від дівчат. Їм отак водичку набираю. Ой, скажи, водичка. Щоб не водить сьогодні, бо я сьогодні не встигаю водити їх до водопоя. Так просто зі шлангу. Ти теж хочеш, липа? А он Спірі прекрасно п'є. Ой, скажи, шланга! <laughs> Така сома дома. Начинаєш.
Іди пий воду. Хай поливається трава. Бачите, гарно пасуться. Прекрасно все випашено. От. Хлопці такі гарні наші. Активні, в контакті. Оповоження пройшло, як бачите, прекрасно. Як бачите, липа також прекрасно п'є водичку, працюємо зі страхами, боязні шланги, це також важливо. Одні пропрацювання у хлопців. У перший день обов'язково привожу дівчат на вечірнє здоювання. Як бачите, он дивіться, о божечки, о божечки, як ми кайфушкаємо. <laughs> Дівчатам, щоб було легше, щоб у них швидше молочко перегорало. І хлопцям підгодовка. Хоча в їх молоко дуже добре згорає, в тому плані, що кобили самі можуть себе здоювати, вони просто пускають молоко і воно тече, звичайно, просто і легко на долівку, на травичку поливає. Корови так, в принципі, не можуть, а кобили можуть, завдяки цьому в них не буває маститів і вони добре себе почувають. Як бачите, і дівчата себе почувають прекрасно, без своїх отприсків. Ведуть себе спокійно, не збігано, а просто мене чекають, щоб піти водички попити.
Сьогодні мало хто тримає коней, тому залишаю це відео тут як згадку про те, що коні – це частина нашого життя. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. Віримо в наші Збройні Сили України та молимось за них, щоб всі повернулися додому.